Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні телеглядачі, я знову радий зустрічі з вами в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». Декілька передач поспіль ми говоримо про життя та діяльність церкви християн віри Євангельської в місті Бурштин. Радіємо і хвалимось саме тим, що Господь спас нас, дарувавши нам вічне спасіння. Тому великим привілегієм є для нас трудитись для Його слави і бути потрібними Йому на землі. Для нас є велика честь служити Йому, виконувати Його Слово та про це все свідкувати іншим людям. Великим джерелом знань для нас є Слово Боже, Біблія. Та я не уявляю християнства без Біблії. Указом Президента України від 17 грудня 2009 року, розпорядженням Кабінету міністрів від 18 серпня 2010 року та постановою Верховної Ради України від 12 травня 2010 року 2011 рік проголошено роком української першокниги та святкуванням 450-ї річниці Пересопницької Євангелії. Церква особливо, особливо повинна відзначати це святкування. Наш багатостраждальний український народ має це велике досягнення – Боже Слово на рідній нам українській мові. Часи змінилися. Якщо в недалекі 60-70-ті роки за зберігання Біблії садили до в'язниці, то сьогодні ми відзначаємо на державному рівні річницю української Біблії. Велике моє бажання, щоб після сьогоднішньої нашої телепередачі багато хто змінили своє відношення та ставлення до Божого Слова Біблії. Особливість Біблії. Саме такою є тема нашої сьогоднішньої телепередачі. Прочитаємо декілька текстів Святої Євангелії, які говорять про те, що Боже Слово, Біблія, є жива книга і особливо актуальна сьогодні в нашому суспільстві та дуже потрібна для кожної людини.
Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Написано в другому посланні святого апостола Павла до Тимофія, в 3 розділі, 16 та 17 віршем. Бо Боже Слово живе та діюче, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно до поділу душі та духа, суглобів та мозків, і здатне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. І йому дамо звіт. Написано в посланні до євреїв, 4 розділі, 12 віршем. Багато людей готові визнати Біблію особливою книгою, джерелом премудрості, найбільшим літературним твором, але при цьому вважають, що вона придатна скоріше для філософських міркувань, ніж для повсякденного життя сучасної людини, її сім'ї, навчання, роботи і бізнесу. Той, хто поверхнево знайомий із Писанням, вважає, що в ньому більше говориться про минуле і майбутнє, аніж про наше сьогодення, більше про обмеження, аніж про задоволення. Але вдумливий читач, який прагне глибше вникнути в біблійне вчення, розуміє, що Біблії варто надати перевагу перед іншими релігійними та філософськими книгами, тому що вона має багато особливостей, які вирізняють її спосеред всього інтелектуального багатства людства. Погляньте на ці факти. Біблія – це книга з найбільшим тиражем у світі. Щоденний тираж Біблії становить 32 876 екземплярів. Майже щосекунди у світі друкується одна Біблія. Біблія – це книга, яку найбільше перекладають. Вона перекладена на 2036 мов та діалектів. Біблія – це найпопулярніша у світі книга. В історії літератури було чимало книг, які ставали світовими бестселерами, інтерес до яких тримався роками. Але проходив час, і попит на них пропадав. А Біблія без реклами користується популярністю протягом майже 2000 років, будучи на сьогодні бестселером номер 1. Біблія найдоступніша для розуміння книга для людей з будь-яким рівнем освіти. Сьогодні немає іншої книги, яку б з одинаковим інтересом читали і малограмотна сільська жителька, і столичний академік. Біблію можна читати і розуміти без спеціальної підготовки. А спробуйте, не маючи фахової освіти, почитати праці по хімії або по фізиці, розібратися в тонкощах поезії, не заплутатися в черзі подій, викладених в історичних хроніках та літописах.
Біблія тримає рекорд за тривалістю її створення. Книги, що складають Біблію, писалися з 15 століття до Різдва Христового по перше століття після Різдва Христового, тобто протягом майже 1600 років. Біблія – це єдина книга в світі, створена колективом авторів, які ні в чому не суперечать один одному. Хоча більшість із них навіть і не були зовсім знайомі між собою та й жили в різний час. Серед письменників Біблії царі Соломон та Давид, пастух Амос, лікар Лука, рибалки Петро, Іван, пророки Мойсей, Ісая, Даниїл, полководець Ісус Навин і багато інших. Всього Біблію писало близько 40 авторів на трьох континентах та на трьох мовах. Вони жили в різний час, мали різну освіту і різний соціальний стан, належали до різних культур, національностей. Але світогляд усіх цих людей відрізняється неймовірною єдністю. Їх твори не тільки суперечать, але й органічно доповнюють один одного, допомагаючи читачеві. Допомагаючи скласти глибоку і цільну картину про світ та історію, природу і людину, про життя і смерть, про Творця і його волю щодо творіння. Біблія – це книга, яку найбільше коментують. На художні, історичні, філософські та інші твори пишуть коментарі, рецензії, критика, обсяг яких може перевищувати навіть саму книгу. Якщо якусь книгу і багато хто коментують, це свідчить про те, що її поява викликала великий інтерес. Отож Біблія на сьогодні визнана книгою, на яку найбільше написано число коментарів. Тільки в Оксфордській бібліотеці на одне перше послання апостола Івана зібрана кількість робіт, які займають приміщення у 20 квадратних метрів. Біблія є найдорожчою книгою. Найбільша сума, яка коли-небудь була сплачена за рукопис, була віддана за Сінайський кодекс, один з найдавніших рукописів Біблії. Це скарб, що належав російській імперській родині. Був проданий радянським урядом Великобританії в 1923 році за 510 тисяч доларів. Отримані кошти були витрачені на продукти. Майже в таку ж суму оцінюють фахівці Острозьку Біблію першодрукаря Івана Федорова і латинську вульгату німецького першодрукаря Івана Гутенберга. Біблія – книга, яку найбільше переслідували і переслідують на сьогодні. Незважаючи на величезний попит і пошану, Біблія є найбільш переслідуваною книгою в світі.
Історія не знає інших прикладів, що протягом 2000 років проти якоїсь книги видавалися стільки законів, порушників яких карали смертю. Намагаючись стримати поширення християнства, римський імператор Діоклетіан в 303 році вже нашої ери наказав карати смертю всіх, хто читав і зберігав у себе книги Святого Письма. Дещо відрізнялися від поглядів кесаря-язичника ідеологічні погляди лідерів Великої Французької революції. Уряд Французької республіки, яка проголошувала царство розуму, оголосив війну релігійним марновірствам і в 1793 році видав постанову про спалення всіх біблій, які будуть знайдені в державі, і про вигнання і навіть страту їхніх власників, які не побажають відректися від віри в Бога. Указ діяв 4 роки, але в 1797 році уряд був змушений скасувати його у зв'язку з тим, що моральний занепад у суспільстві досяг неймовірних масштабів. У гітлерівській Німеччині і в СРСР в минулому заборонено було багато книг, в тому числі і Біблія. За їхнє зберігання, поширення, читання переслідували. Книги конфісковували і знищували. Авторів заарештовували і страчували. Але після падіння тоталітарних режимів скасувалися всі заборони. Парадокс же гонінь на Біблію полягає в тому, що забороняли її не тільки супротивники християнства, але й сама офіційна християнська церква. Наприклад, Тулузький собор у 1229 році заборонив під страхом смерті читати Біблію світським особам. А ще через 5 років, в 1244 році, Тараконський собор заборонив читати Біблію і навіть священнослужителям. Типовий для того часу приклад, за наказом одного єпископа знищується в полум'ї багаття цілий тираж Біблії через побоювання, що люди виявлять, що офіційна церква відступає від Божого Слова. І тоді церква втратила б свою безроздільну і несправедливу владу над народом, як втім це трапилося і в епоху Реформації та Інквізиції. Біблія – це пророча книга. Саме пророцтва, за словами одного з учених, накладають на Біблію печатку божественності. Підраховано, що Святе Писання містить понад 3000 справджених пророцтв, які мають відношення до прадавніх і сучасних держав. Наприклад, Вавилон, Рим, Греція, Асирія, Туреччина, Єгипет, Арабський халіфат і навіть Сполучені Штати. До народів серед них також давно зниклі моавітяни, амонітяни, едомляни. Біблійні пророцтва мають відношення до таких міст, як Дамаск, Єрусалим, Фіва, Мемфіс, Тир та Сидон. До окремих особистостей, в тому числі Олександра Македонського, перського царя Кіра, вавилонського царя Навуходоносора.
а також до релігій хананаянської, єгипетської, вавилонської і багатьох інших. Окрім того, у біблійних пророцтвах говориться про природні катаклізми, важливі події в історії церкви і про те, що Євангеліє буде проповідувано по всій землі. Особливістю біблійних пророцтв, які відрізняються від пророкувань прадавніх і сучасних астрологів, чаклунів, ворожок, ясновидячих, є те, що їх значення може зрозуміти будь-який вдумливий і уважний читач. Причому без спеціальних коментарів, а просто порівнюючи тексти Писання з історичними фактами та явищами. Пророцтва Біблії неможливо тлумачити по-різному, якщо, звичайно, не переслідується така ціль, тому що вони відрізняються граничною якістю та ясністю та чіткістю. Прочитайте для прикладу книгу пророка Єзекиїля, 26 розділ, 3-5 вірш. Книгу пророка Єремії, 51 розділ, 37 вірш. Книгу пророка Наума, 1 розділ, 8 вірш. Та Євангеліє від святого апостола Матвія, 24, 7 та 14 вірші. І переконайтесь самі. Але головна особливість Біблії в тому, що вона жива книга, здатна впливати на долі цілих народів і окремих людей. Звернемо увагу на вислови всесвітньо відомих людей, що говорили про Біблію. Біблія вміщує в собі більше ознак достовірності, ніж вся світська історія. Ісаак Ньютон. Біблія – це найкращий дар, даний Богом людині. Через цю книгу Спаситель світу звістив усі блага. Без Біблії ми не могли б розпізнати істину від неправди. Авраам Лінкольн. Неможливо правильно правити країною та світом без Бога та Біблії. Джордж Вашингтон. Біблія цінніша всіх книг, які коли-небудь були надруковані. Патрік Генрі. Така велика повага моя до Біблії, що чим раніше діти мої почнуть читати її, тим більше я буду впевнений, що вони стануть корисними громадянами своєї країни і шанованими членами суспільства. Джон Адамс. Новий заповіт є найвагомішою книгою тепер і в майбутньому для всього світу, сказав Чарльз Діккенс. Часто люди запитують, як правильно вивчати Біблію. Розуміння значення Святого Письма є одним з найважливіших завдань, поставлених у цьому житті перед віруючими. Бог не говорить, що ми маємо просто читати Біблію або просто заглядати в неї, або щось знати, можливо, про неї. При її вивченні нам слід поводитись із нею належним чином. Вивчення Святого Письма – це важка праця. Поверхневий погляд Біблії інколи може призвести до неправильних висновків стосовно того, що Бог має на увазі.
Таким чином, нам важливо розуміти декілька принципів того, що Бог має на увазі. Таким чином, нам важливо розуміти декілька принципів того, як визначити правильне значення священного Писання. Перше. Моліться і просіть Святого Духа дати вам чітке розуміння. Так само, як Дух керував апостолами в написанні Нового Заповіту, Він керує і нами у сприйнятті Святого Письма. Пам'ятайте, Біблія є Божою книгою. І нам варто звертатись до нього із питанням щодо її значення. Якщо ви християнин, то автор Письма Святий Дух перебуває у вас. І Він хоче, щоб ви розуміли те, що Він написав. Друге. Не вихоплюйте уривки Біблії з оточуючого їх контексту, так як значення вірша залежить від загального контексту. Вам завжди слід ознайомлюватися із сусідніми віршами та розділами, а також знати мету написання даної книги. Хоча все Святе Письмо походить від Бога, його писали використані ним люди. Ці люди бачили перед собою тему, ціль написання, конкретні питання, які їм потрібно було обов'язково підняти. Отже, прочитайте спочатку передумови написання біблійної книги, яку ви вивчаєте, щоб вияснити, хто, коли і чому написав її, і кому вона була обов'язково адресована. Тоді прочитайте розділи, що передують досліджуваному тексту, аби відчути, про що саме говорить автор, людина. Також дозвольте тексту говорити самому за себе. Інколи люди надають словам своє власне значення, щоб отримати бажане тлумачення. Це цілком невірно. І третє. Звичайно, тільки Дух Святий відкриває Писання. Однак вважати, що з кропіткої багатолітньої роботи дослідників Святого Письма ви не зможете здобути необхідного розуміння, є просто проявом людської самовпевненості. Христос також дав церкві обдарованих людей і духовні дари. Одним із духовних дарів є навчання. Вчителі в церкві дані Господом, щоб допомогти людям правильно розуміти Біблію і слідувати їй. Добре вивчати Біблію з іншими віруючими, допомагаючи один одному в розумінні та застосуванні істин Божого Слова. В завершення нашої телепередачі хочу сказати одну мудру тезу. Або Біблія утримає тебе від гріха, або гріх утримає тебе від Біблії. Друзі, пам'ятайте про це. Ворог душі людської зацікавлений в тому, щоби забрати з вашого фокусу Слово Боже.
Він може вам запропонувати будь-що, скільки різноманітної літератури та книг продаються сьогодні на книжкових полицях в магазинах. Друзі, але як мало духовного збудування та того, що впливає на спасіння людської душі, ви почерпнете із них. Ворог людської душі буде докладати всіх зусиль, щоб дати вам масу літератури на релігійну тематику навіть, тільки би забрати знову з вашого фокусу Боже Слово. Не дайте себе обманути, але читайте та досліджуйте священне Писання. Адже свята книга Біблія – це є Боже Слово, яке Бог залишив для нашого з вами збудування. В Слові Божому сказано все, що потрібно для нас, для нашого спасіння і для нашої вічності із Богом. Отож, я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Нехай вас рясно всіх благословить Господь та відкриє вам своє святе Слово, Біблію. Будьте благословенні і до зустрічі!